Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Давно я вам вже не знімав відео. Ой, на те було усякі причини. У нас оце пару днів був дуже великий вітер. У мене оцей вулик один перевернуло. Я їх зібрав, скоротив, бо трошки жменя десь бджоли подавилася, як перевертався. Ну нічого, так вони й сидять, тому що на в нижньому корпусі рамки з розплодом, у верхньому медові. Ну я їх там чотири, чотири на чотири поставив, а то все скоротив до чотирьох рамок на двісті тридцять. І так, що я роблю? Сьогодні у нас яке, як говорив, останній день, останній день зими, двадцять дев'яте лютого. От подивіться, скільки бджола йде з обножкою. Несуть пилок, жовтенький якийсь. І багато їх таких ось. І що я роблю? У нас сьогодні тепло, і завтра буде тепло, і в суботу, і в неділю. Сьогодні четвер. Да. Я дивлюсь, де сильні сім'ї. І я їх пересаджую із багатокорпусних, з двісті тридцятих. У мене ось вони були. Я їх пускав на зиму у двох корпусах. В нижньому був розплод, у верхньому був корм. Перезимувало гарно. Одна, ото друга, друга чотирнадцятого. Оцього. Тут залізла миша, погризла. Вони сиділи на трьох рамках. І цей, в общем, пропали вони. Одна сім'я у мене із-за миші пропала. А так, в остальному все гаразд у мене із зимовкою. Всі, можна сказати, вулики перезимували. Так, що я роблю? Я із багатокорпусного двісті тридцятого пересаджую в сто шістдесят середні корпуса. Тому що я хочу тримати бджіл, попробувати тримати не всі сильні сім'ї, де слабенькі, де по п'ять, по шість рамок, то я не пересаджую, а де такі на, на весь корпус бджоли було, то я пересаджую у середній корпус для того, щоб... А як я пересаджую? Я середні рамки, оці середні рамки, чотири штуки, де є трохи розплоду, я ставлю двісті тридцять, по краям по дві ставлю, і внизу так само по дві ставлю на сто тридцять, і крайні теж двісті тридцять. А тут, виходить, тут трошки пространство посередині, трошки є і по краям чуть-чуть є.
А потім я їх переставлю у двісті тридцятий, а ці поставлю зверху. Тому що система рута, вона передбачає, щоб були цей корпус, ось як тут, корпус на двісті тридцять і зверху на сто тридцять. Ось так от. Хочу зібрати, хочу зібрати перший мед. І щоб не було у мене проблеми з тим, що бджола не йде у магазини, вони в мене будуть зразу. Зразу будуть вони в мене жити на півтора корпуса, підніматися вверх. І я й буду підставляти їм рамочки. І в зиму теж буду, я сім'ю запустив одну на півтора корпуса. Так вон в мене і будуть вони. Ось таким я сьогодні займаюся. Це оце пересадив, але тут у їх ще було багато меду, то я їм як підкормку поставив ото жовтий корпус, поставив їм як підкормку. А так вони то сидять на цьому. Ну от, начебто все розказав. Бджоли проснулися, не то, що проснулися, не то, що перший обльот, а носять, носять пильцю носять, пилок носять, літають, дуже гарно літають. Ось такі то на справи. У їх є ще по дві, ні, по три-чотири рамки з медом. Якщо я їм оставляв усі десять, то їх вони ото на шести, на семи зимували, а крайні рамки з медом. І вони переносять, і я дивлюся у гнізді, біля гнізда свіжий мед. Рідкий у рамках. Тобто вони його попереносили, попереносили його. Ну, то якась темно-коричнева пішла. Дуже багато носять. Вода в мене рядом. Одне озеро, там воно. І ще одне озеро. Ну, ось так. Ми зустрічаємо весну. Ну, добре. Температура у нас була шістдесят три, десь сімдесят по Фаренгейту, це градусів шістнадцять-вісімнадцять. Вітра немає, бо один день було три-чотири дні раніше тепло, я приїхав, а тут такий вітер з гор. Як ви бачите, у нас в горах іще лежить.
Ще сніг лежить, як оттуда подує, то трошки зимно. Ну от начебто і все. Дякую за увагу. Як пишіть, пишіть. Показати, як перезимували, от я не винімав, не знімав ще корпуса. Дно у мене повністю сітка. Все, бачите, що тут є. Це я полоски познімав, покидав сюди. Бачите, воно ще прилипше. І даже рамки теж прилипші. Ну, це стільки, стільки бджоли. Зимували в мене, ось я вам відкрию, подивитися. От уся в мене зимівля. Під плівкою, без всяких утеплень. Бджола все у первій половині вулика сидить. Все, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На восьми вуличках. Отак от. Оцю теж можна пересадити буде. На сто тридцяту посадити. Щоб вони мені швидше наносили розплоду сто тридцятий. І щоб я міг гніздо зробити двісті тридцять плюс сто тридцять. Чи сто шістдесят. двісті тридцять плюс сто шістдесят. Там відкрито на одну бджілку чи на дві, на дві. І вони ходять ото носять. Це в мене двадцять дев'ятий до тридцять другий. Це рій у мене тут в минулому році впіймав. Не впіймав, а прилетів на пасіку мені у місті рій. Там пусті вулики стояли. Дивлюсь, щось літають. Відкриваю, рій сидить. Ось такі справи. Надо вже сонечко сідає, в нас ото гори. Дуже швидко сонце сідає за гори. Зараз приблизно десь друга чи третя година дня. Ось такі то справи. До побачення, дякую за увагу.